Положень таких штрафних. Паламар пробиває по воротах. Паламар, добивання! І забиває м'яч зараз Максим Євпак. М'яч цей зараховано. І номер 15 команди Вікторія. І коли повинен цей матч був зіграний. Тут Євпак в атаці. І що тут? Арбітр матчу показує на 11-метрову позначку м'яча. І зараз дуель Паламара і Федотова. Паламар, удар по воротах і забиває Руслан Паламар. Головою грає Кравчук, Євдокимов. Він отримав капітанську пов'язку. До момент біля воріт Вікторії. І забиває в цьому моменті зараз Дмитро Махнів. В ці хвилини впевнено м'яч футболіст Вікторії. Навіс від Лебеденка. Вікторія тут зараз в контратації сумчани. Пробиває по воротах! Максим Кравчука, який пробивав по воротах. Тепер інший захисник, тепер вже правий. Він пробиває по воротах і влучає поперечину. Добивання і п'ятий м'яч літає в ворота ЮКСА. І хто це робить?